Я збираю не скло, я збираю місто. Тобто це уламки життя, це уламки того, що було тут, що люди прожили.
Збирає вибите після обстрілів скло, а потім повертає його на місце у вигляді мозаїки. У такий спосіб харківська художниця Валентина Гук ніби намагається вилікувати понівечене війною місто. Першу мозаїку вона зробила, коли ракета поцілила неподалік її будинку.
Я поїхала з хати, було страшно. Потім приїхала, подивилась вперше на все це і побігла в магазин за будматеріалами, закупила все необхідне і к вечору вже поклеїла першу мозаїку зі свого балкону. Я відслідковую одразу де, і далі найближчі три дні слідкую, а що там, а як можна пройти до місця прильоту в цілому. Тому що іноді це неможливо. Потім збираю друзів, коли сама, коли з ними, топаємо збирати скло. Це повинен бути більше центр, там, де будуть люди. Це мистецтво повинні бачити люди, бо немає сенсу це повісити десь далеко на Салтівці, бо то ніхто не побачить, воно нікому нічого не подарує, нащо.
Усі скельці, які стають мозаїками, художниця повертає туди, де вони були до руйнування.
Я почала робити мозаїки для міста, тому що мої друзі відгукнулись на мою першу роботу і сказали, що це обнадійливо. Тобто це було потрібно моїм друзям, це було потрібно місту, це і зараз потрібно місту і потрібно людям, щоб сподіватись і боротись за свою свободу.